Друзі, говоримо про фінал Кубку України «Ворскла – Шахтар». Звичайно, що у цього матчу є явний, абсолютно явний фаворит, і «Шахтар» зараз дійсно за своїм потенціалом, за глибиною свого складу, мабуть, найкраща команда України. Ну і, в принципі, стала чемпіоном України за два тури до завершення чемпіонату. У «Ворскли» навпаки, серія зараз дуже і дуже погана. 5 поспіль поразок у чемпіонаті України. Останній матч проти Миная – це взагалі трагікомедія і драма. Хто не знає, подивіться обов'язково, що там відбувалося на останніх трибунах, як воротар Миная Кемкін двічі відбивав пенальті, а потім з пенальті ж Минай вирвав цю перемогу. Але в будь-якому разі фінал Кубку України – зовсім інша історія. Минулий матч у чемпіонаті України Ворскла і Шахтар зіграли з рахунком 0-1. І, до речі, Ворскла дала непоганий бій. Але мені здається, що Ворскла, яка в останніх матчах чемпіонату України хоч і програє, але все ж таки забиває, все ж таки має нарешті забити Шахтарю. І мені здається, що у цього фіналу все ж таки має бути неабияка інтрига. Тим більше ми пам'ятаємо минулий фінал між Ворсклою і Шахтарем, який закінчився сенсаційно перемогою Ворскли завдяки вирішальному голу Василя Сачка. У воротах Ворскли тоді, до речі, грав Сергій Долганський, нинішній головний тренер цієї команди. Що я хочу сказати? Я хочу голів. І думаю, що з великим коефіцієнтом, а коефіцієнт більше двійки, цілком можна спробувати варіант обидві заб'ють. Спробуємо, пораджу вам, а також раджу брати участь у конкурсі від рейтингу букмекерів. В описі і коментарі до цього відео буде детальний опис, і ви зможете перейти за посиланням. З вами Олександр Золотогорський. Почуємося до наступних прогнозів.